Замовляли відео з процесом створення моїх ідеальних пухких губ? Сподіваюся, що так, і вам буде дуже цікаво подивитися, як же все це відбувається. Косметолог Марина почала саме з верхньої губи, і я попросила додати туди трохи більше філеру, ніж в нижню. А все тому, що в мене природньо анатомічна верхня губа трохи менша, ніж нижня, і я хочу це виправити. А також варто ще зауважити, що брекети трошки припіднімають верхню губу, і тому, коли я їх зніму, губа може також стати меншою. Щодо больових відчуттів, то з правого боку це десь три з десяти, а з лівого чотири з десяти. Не знаю, чому так, але на цей раз в мене ліва частина чомусь чутливіша, ніж права. До речі, я б ніколи не стала довіряти губи людині, у якої немає медичної освіти. А у Марини це аж вища медична освіта, що дуже-дуже круто. А до того ж у Марини величезний досвід роботи саме з губами, про що свідчить її профіль. Тому я знала, що все буде дуже гарно та якісно. Ми, до речі, на відео почали вже робити нижню губу. По відчуттям це теж десь три з десяти. І, на щастя, нижню губу робити швидше. Після кожного проколу треба обов'язково зону, куди вводився препарат, розім'яти. Сумарно ми використали за цю процедуру нуль п'ятдесят п'ять мілілітрів. У верхню нуль тридцять п'ять, а в нижню нуль двадцять. Ну а тепер, як я сподіваюся, ви і чекали, я вам покажу результат. Зараз Марина мені нанесе бальзам для губ, і я нарешті їх побачу. В результаті я в захваті, так трохи незвично, але ж гарно. До речі, Марина дарує десятивідсоткову знижку новим клієнтам, якщо ви скажете, що ви від мене.